Сьогодні до порядку денного винесено 10 питань, всі вони у вас є. Які будуть пропозиції? Прийняти за основу. Доповнень, зауважень до порядку денного немає. Будь ласка.
Шановні депутати, до порядку денного внесено питання про обрання заступника голови Овідіопольської районної ради сьомого скликання. Я б хотіла для всіх, хто присутній в залі, для нових депутатів, які, може, не володіють історією Овідіопольського району, сказати, що в історії Овідіопольського району посада заступника голови районної ради ніколи не займалася. Працювали всі без заступника, тому що керівники, ті голови районних рад, які обиралися, вони опиралися на реалії життя і на здоровий глузд. А реалії життя і здоровий глузд і закон про місцеве самоврядування не наділяє заступника голови районної ради необхідними повноваженнями, які б він виконував. Якщо ви відкриєте закон про місцеве самоврядування, ви побачите, що всі питання розписані і викладені повноваження голови. По заступнику тільки йде, що яким чином він обирається, яким чином він знімається, і одне речення, що він виконує повноваження голови в разі його відсутності. Але закон передбачає також, якщо немає голови або він десь знаходиться в певний період, то сесію може провести один із депутатів, який обирається на сесії і проводить пленарне засідання. Тобто законодавець передбачив і ці питання. Хочу просто нагадати, що з самого початку Дуков Віктор Іванович, який очолював район, мабуть, вніс цю пропозицію недаремно, тому що він шкодував районний бюджет і ті кошти, які надходять туди, а це кошти платників податків, вони повинні витрачатися на відповідні потреби. Враховуючи складну економічну, фінансову ситуацію на сьогоднішній день, нам всім треба подумати про економію коштів і питання заступника голови зняти з порядку денного. Апарат Любий апарат, чи то районної адміністрації, чи то районної ради, чи то сільської, селищної, повинен бути мобільним, невеликим, працювати, виконувати повноваження, щоб вистачало на цілий робочий день. А я вам скажу відверто, що тих повноважень, які закріплені за головою районної ради, на сьогоднішній день нема що, по суті, і робити. Тому що вони є невеликими, вони якраз відповідають цілому робочому дню, і якщо працювати з 8 години і до 17, достатньо виконати часу, щоб ці повноваження виконати в повному обсязі. Працював Віктор Іванович Дуков без заступника, працював пан Моїсеєнко, я працювала 10 років без заступника, пан Моїсеєнко, я перечисляю всіх голів, які були, працювали без заступника, пан Левчук працював без заступника, пан Плешивцев працював без заступника, пан Шершенецький працював без заступника. Район жив, розвивався, працював і потреби в тому абсолютно немає. Через те районна організація аграрної партії, фракція, вносить пропозицію виключити із порядку денного питання про обрання заступника.
Дякую. Які ще будуть пропозиції? Будь ласка.
Горобец депутат. Хочу уточнить, что, может, Наталья Анатольевна забыла, у господина, это было с 2002 по 2005 год, у Моисеенко был заместитель, господин Голицын, да, если я неправильно помню.
Можна мікрофон.
Вот, это раз. Это раз. Второе. В нашей стране многое меняется, да, и мы с вами, наверное, меняемся, поэтому, наверное, и надо менять структуру, может быть, даже районного совета. Я не согласен с выступающей Натальей Анатольевной в том, что в районном совете, и тем более у председателя районного совета, такие вот малые полномочия, тем более, что в связи с децентрализацией власти, которую нам сегодня обещают. Вот, поэтому как бы настаиваю и прошу вас не исключать из порядка денного вопрос о выборе заместителя. Я думаю, что работы хватит всем и нам в том числе. Спасибо.
Да, Владислав Юрійович, будь ласка.
Уважаемые депутаты, <clears throat> действительно, всегда была такая ситуация спорная, нужен заступник, не нужен. У Левчука он тоже был заступник, проработал он, насколько я помню, 1,5 года, и потом возник определенный конфликт, и, наверное, его деятельность была признана депутатским корпусом и больше, наверное, сельскими поселковыми головами такой, что Человеку просто попросили написать заявление, и он сам это сделал. Ему недоверие не было оказано. Что касается меня, то могу сказать одно, что я, как никто другой, понимаю, что с действительно меняющимися реалиями жизни, ввиду того, что районный совет сегодня практически не наделен правами управления своего имущества районного совета, а я считаю, что это должно быть, и районный совет должен управлять имуществом громады, то, учитывая свой личный опыт, считаю, что такая посада нужна, тем более, если бы она была не нужна, она бы в законе не была описана, уважаемые депутаты, уважаемые присутствующие. Сегодня можно говорить по-разному. А нужен ли заместитель главврачу, или главврач может сам все вести, нужен ли заместитель председателю районного совета, или он сам может все работать. Закон четко пишет, должен быть заместитель, расписанные его повноважения, и в той ситуации, которая нас ждет впереди по управлению имуществом и по тому, что говорит президент, что повноважения местных органов власти будут значительно увеличены, я считаю, что как раз за этот период времени, может быть полгода, может быть чуть-чуть больше, человек, заступник, наберется опыта, который ему пригодится в будущем. Спасибо большое.
Спасибо.
Вишневська, Аграрна партія. Хочу уточнити для всіх і доповнити ваше, та й так чуть. В структурі апарату районної ради на 2015 рік в штатному розписі є вакансія зам. Але при формуванні бюджету на 2015 рік видатки на його утримання не передбачені. Фонд заробітної плати на 2015 рік по заробітній платі районної райради складає 883 тисячі. На сьогоднішній день, тобто за 11 місяців, видатки по виплаті заробітної плати склали в районній раді 809 тисяч. Таким чином, на грудень місяць залишилося 74 тисячі. Якщо врахувати, що йде нарахування за грудень місяць для апарату районної ради, то фонд заробітної плати складає 73 тисячі 649 гривень. Таким чином, у мене питання, за рахунок яких видатків ви будете виплачувати заробітну плату для замісника?
Бюджет еще не сформирован. Сейчас он будет сформирован.
При чому тут сформировано? Я говорю за бюджет 2015 року.
Просим.
Поэтому за рахунок яких видатків буде виплачена заробітна плата для замісника? Я звертаюся до голови районної ради.
Ніна Ніколаївна, в законі передбачено, значить, воно буде відповідно до законодавства забезпечено.
Ні, це відповідь не професіонала. В законі передбачено що?
Я вас почув, присаджуйтесь, будь ласка.
Значить, для того, щоб передбачити ці кошти,
Предлагаю поставить вопрос на голосование, чтобы прекратить эти проблемы.
Ніна Ніколаївна, присаджуйтесь, ми вас почули, відповідно до
Ставим на голосование.
ви мене почули, але ви мені не дали відповідь.
видатків.
За рахунок чого буде виплачуватися заробітна плата для замісника?
За рахунок яких інших районного бюджету.
У вас районного бюджету?
Не вибачаюся, на утримання районної ради.
Скажіть мені, пожалуйста, в районній раді видатків по другим статтям, де у вас економія по другим статтям затрат?
Ніна Ніколаївна, ми вас почули, присаджуйтесь, будь ласка.
Скажіть мені, які у вас статті бюджету є економія?
Бухгалтер письмово вам надасть відповідь. Все.
Да мені не треба письмово, ми зараз розглядаємо це питання. Ви дайте відповідь.
Ми не розглядаємо, в порядку денному немає питання фінансування заступника.
Значить, людина не буде утриматися.
Є його обрання. Присаджуйтесь, пожалуйста.
Якщо ви будете змінювати до бюджету, то ці повинні кошти, ви повинні звернутися листом для районної адміністрації, і районна адміністрація повинна вам віддати.
Я вас прошу, присаджуйтесь. Вот.
Але ці кошти, ні.
Все зробимо відповідно до законодавства.
Значить, районна рада звертається листом до адміністрації. Адміністрація должна изыскать возможность, з яких статей, яких головних розпорядників коштів і взяти ці гроші, щоб дати вам. Потім, в мене до депутатів, які проти. Але скажіть мені, будь ласка, значить, на содержання этого зама в рік треба нам передбачити в 2016 році 92 тисячі на фонд заробітної плати для замісника. Неужели ми такі багаті, що ми будемо тратити кошти на 100 тисяч на замісника? Или у нас немає других проблем в районі?
Неужели мы такие нищие, Нина Николаевна?
Ніна Ніколаївна, присаджуйтесь, ми вас почули, аргументи ваші.
Неужели мы такие нищие?
<clears throat> Я хотел бы, как депутат
От зато ми такі нищі, що ми отак тратимо бюджетні кошти.
Будь ласка, Владислав Юрійович,
Один из самых богатых в области,
я хотел бы, как депутат районного совета, заметить следующее, что когда я был председателем районного совета, действительно была вакансия, но по этой вакансии всегда шла цифра.
і завершуємо обговорення цього.
Да.
О том, что в 2015 году эту цифру убрали, я скажу, что это большое нарушение. Потому что цифра на заступника должна быть. Если она экономится, то значит с этой экономией тогда либо забирается на районный бюджет, либо выплачивалась премия работникам районного совета, но всегда ставка заступника была. И бухгалтер это подтверждает. 4 года это было, в 2015 году, видите ли, это изменили. Так это незаконно было сделано. Потому что закон твердит, есть такая штатная должность, и по ней она должна финансироваться. Если она, значит, деньги не выплачиваются, они потом возвращаются в бюджет.
Так чого ж ви за той бюджет не голосували, якщо це було незаконно?
Дякую.
Тим паче ваша подпись є, що ви проголосували за той бюджет.
Все, обговорення порядку денного завершено. Будь ласка, приймаємо за основу порядок денний. Хто за?
За что?
За основу приймаємо діючий порядок денний 10 питань. Хто за? Хто проти?
Утримався.
15.
Посчитали? Ще раз. Хто за?
21 за.
Рішення прийнято.